Лесі окритка контрспем Спенспера. Геть ти, думай, ми хмару Тож то ж тепер весна золота, чи то так у жалю, колосінь. Проминуть молоді літа. Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії так і сподіватись, жити хочу, геть думай сумні. Я на вбогім сумнім перелозі буду сіять варусті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лити них сльози гіркі, і від сліз тих гарячих розтане та коралю доває міцна. Може, квіти зійдуть і настане ще для мене весела весна? Я нагору круту крим'яную, буду камінь важкий підіймати, і несучи вагуту страшною, буду пісню веселу співати. Довгу темну нічку на видно, Не сторіню на хвильку очей. Все шукатиму зірку провідну, ясну ладруку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, Серед лиха співати пісні, Без так таки сподіватись, буду жити, геть, думи сумні.